Доброго вечора. Це випуск новин на UA Буковина і у студії з вами Максим Калінчук. Кандидатка у президенти України Юлія Тимошенко відвідала Буковину. Спонсори фракції «Батьківщина» працюють на підприємстві депутата Чернівецької міської ради від цієї політичної сили. Найкращим каратистом України 2018 року визнали чернівчанина. Детальніше про це і не тільки далі у випуску. Кандидатка у президенти України Юлія Тимошенко відвідала Буковину. Вона провела мітинги у Сторожинці, Новоселиці та Хотині.
У Сторожинці Юлія Тимошенко зустрілася з буковинцями на Майдані Незалежності. За годину до її виступу тут почали збиратися люди. Деяких з них з Чернівців, Вижницького та Кіцманського району привезли автобусами.
Хочемо слухати, да, хочемо підтримуємо її. Ми з Кіцманщини.
А звідки приїхали?
З Вижницького району. Не сумніваюсь в тому, що перемога буде за нею.
А читала її передвиборчу програму?
Безперечно, читав програму, значить, і я згідний з цими інноваційними процесами.
Наші головні сторожинці, які відповідають за це. Мене пригласили потримати за Юлію Володимирівну.
А ти знаєш, хто це?
Да, наш майбутній президент.
В якому класі ти навчаєшся?
В шостому.
Зі сцени Юлія Тимошенко обіцяла побороти корупцію, збільшити мінімальну пенсію до рівня не менше 4 тисяч, знизити ціну на газ вдвічі та критикувала чинного президента Петра Порошенка.
Перші 5 пунктів передвиборчої програми Юлії Тимошенко «Новий курс» – це сильна дипломатія, завдання армії стримувати агресора, завдання української дипломатії домагатися колективних заходів з примусу до миру і повернення Криму та Донбасу. Доб'ємося відновлення миру відповідно до Будапештського меморандуму. Сильна армія, ми проведемо повну модернізацію Збройних сил України за стандартами НАТО. Надійне забезпечення воїна, запровадимо новий контракт на службу в ЗСУ, який забезпечить європейський рівень служби. Забезпечимо військових житлом, безоплатним медобслуговуванням, пенсійним страхуванням. Реінтеграція, відбудова звільнених від окупації територій. Розробили програму реінтеграції Криму і Донбасу, що є альтернативою Мінській формулі. Головне завдання – зруйнувати стіну страху, ненависті, яка штучно зводиться між Україною і окупованими територіями. Стягнення компенсації з Росії. Ми проведемо інвентаризацію заподіяної Росією шкоди та притягнемо її до юридичної відповідальності. Отримаємо компенсацію за шкоду, заподіяну українським громадянам, бізнесу та державі.
Політолог Павло Катеринчук каже, у програмі Юлії Тимошенко є пункти, які не входять у повноваження президента.
Це зниження тарифів на газ. Всі тверезомислячі люди повинні розуміти, що президент ніколи не мав і не має, і не буде мати відношення до ціноутворення на газ і будь-які тарифи. Юлія Володимирівна пропонує нам за 5 років Підвищити зарплати, середні зарплати громадян України до рівня Польщі. Ну, це так, навскидку, десь різниця в 4 рази. Це було би чудово, але, на жаль, це нереально.
Будь ласочка.
Ваші програмі є пункти, які не належать до повноважень президента.
Дякую.
Як ви це прокоментуєте?
Я думаю, що президент гарант Конституції, і він може робити ті кроки, які потрібні для того, щоб гарантувати Конституцію.
Згідно з інформацією, оприлюдненою на сайті громадського руху «Чесно», Юлія Тимошенко є народною депутаткою восьмого скликання, головою партії «Батьківщина». У 2014 році балотувалася на посаду президента України. З 2007 по 2010 рік була прем'єр-міністеркою України. Була засуджена на 7 років позбавлення волі за перевищення службових повноважень на посаді прем'єр-міністра України, визнана політув'язненою. Брав активну участь в акціях «Україна без Кучми», «Повстань Україну» та «Помаранчевій революції». У 2001-му була заарештована ГПУ за розкрадання державних коштів та ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. До початку політичної кар'єри очолював корпорацію ЄСУ, що мала монополію на торгівлю російським газом в Україні. У 1995 році була затримана через кримінальну справу за статтею «Контрабанда валюти». Пізніше суд закрив цю справу. За інформацією руху «Чесно», Юлія Тимошенко є фігуранткою антикорупційних розслідувань. Вона не задекларувала свій бізнес у деклараціях за 2014 рік, а також у 2009 році не задекларувала 5 маєтків своєї родини. Уклала газовий контракт з Росією, коли не мала на це повноважень, спеціальною резолюцією підписала бонуси голові «Нафтогазу». Тимошенко не прокоментувала походження коштів на її заставу до ЦВК як кандидатки у президенти, посилаючись на зайнятість. Її речниця Марина Сорока раніше заявила, що кошти планує зібрати серед членів та прихильників партії ВО «Батьківщина».
На мітингу в Сторожинці з Юлією Тимошенко також перебував голова обласної ради Іван Мунтян.
Ви державний службовець, чи ви сьогодні вихідний брали?
Однозначно. Можете йти зараз перевірити підписане розпорядження про мій сьогоднішній вихідний.
Ми подали запит до Чернівецької обласної ради, аби отримати підтвердження, що Іван Мунтян був на агітаційному мітингу не в свій робочий час, що заборонено законом України про вибори президента. Христина Тимофійчук, Дмитро Заня, Сергій Третяк, ЮА, Буковина.
На підприємстві депутата Чернівецької міської ради від фракції «Батьківщина» Артура Мунтяна працюють спонсори цієї політичної сили. Хто ще фінансує партію «Батьківщина» на Буковині? Дивіться далі.
В одній із цих будівель зареєстроване підприємство, де працюють спонсори політичної партії «Батьківщина». Головна бухгалтерка та завідувачка виробництвом перерахували на рахунок партії більше 150 тисяч гривень за один місяць. На цьому підприємстві працює чернівчанка Олена Сава. За 3 дні в липні минулого року вона перерахувала більше 40 тисяч гривень на рахунок партії «Батьківщина». Про це йдеться у розслідуванні проекту «Схеми».
Відповідно до звіту партії «Батьківщина» у 2018 році ви перерахували майже 45 тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, чи це правда? Перераховували?
Ні.
Ні. Ми з'ясували, що працює жінка на підприємстві «Чернівецьке хлібобулочне виробництво». Ті самі дні 16, 17 та 18 липня на рахунок партії таку ж суму перерахувала чернівчанка Марія Мельничук. Вона працює головною бухгалтеркою того ж самого підприємства.
Переводила.
А яку суму?
Там було багато сум, я не пам'ятаю. А яка має бути різниця? Там по 14 тисяч з лишнім я перераховував.
Підприємство «Чернівецьке хлібобулочне виробництво» зареєстроване за адресою Одеська 1А. Його керівником є депутат міської ради від партії «Батьківщина» Артур Мунтян.
Вони бачать перспективу з Юлією Володимирівною, вони бачать, що Юлія Володимирівна може довести нашу країну до кращого життя і будуть бачити.
Тоді ж на рахунок «Батьківщини» однакові суми переводять ще декілька буковинців. Іван Близько, депутат Мамаївської сільської ради від фракції «Батьківщина». Він перевів на рахунок майже 60 тисяч гривень. За декларацією, його єдиний дохід – пенсія 52 тисячі гривень. Його дружина, пенсіонерка, тоді ж перераховує майже 60 тисяч на рахунок «Батьківщини». У середині липня кошти переводить Георгій Чорнолецький. Він є засновником чотирьох фірм, серед них «Єврошляхбуд», керівником якої є Володимир Мунтян, та засновник фірми «Глибоцький Міжрай Агропостач Сервіс». Серед засновників цієї фірми є Ганна Мунтян та Віталій Мунтян, дружина і брат голови обласної ради Івана Мунтяна. Георгій Чорнолецький перерахував на рахунок партії майже 100 тисяч. Михайло Пентеску – 45 тисяч гривень. Кожен платіж по 15 тисяч. Його дружина одним платежем 50 тисяч. Сім'я є власником фірми «Житлово-будівельний кооператив «Роял Стріт». Один із засновників фірми є Георгій Чорнолецький. 1 мільйон 170 тисяч перерахували на рахунок партії «Батьківщина» з Чернівецької області, відповідно до їхнього партійного звіту. Ці кошти перерахували 14 осіб. Олена Дуняк, Роман Палатик, ЮА Буковина.
У Чернівцях представили план перспективного розвитку Буковини на 2019-2021 роки. Туди увійшли 696 проєктів, зокрема інфраструктурних, соціальних, медичних, освітніх та спортивних. Робота над цим планом тривала понад 2 місяці. Нині ж з цим документом мають ознайомити буковинців. Після цього остаточний варіант плану представлять на розширеному засіданні обласної ради регіонального розвитку.
174 проекти стосуються в галузі освіти. Так? 84 з 696 або 12% сфери охорони здоров'я, дорожнє господарство, модернізація житлово-комунального господарства і так далі, і так далі. Тобто це все проекти, які були знизу обговорені, запропоновані лідерами думок і імплементовані в цю перспективну карту.
Петро Порошенко звільнив Олега Гладковського з посади першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони. Про це президент України сказав на засіданні Ради регіонального розвитку у Миколаєві.
Сьогодні зранку, перед відльотом до Миколаєва, я підписав указ про звільнення Олега Гладковського з посади першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони.
Так само його знято з посади голови міжвідомчої комісії з політики військово-технічного співробітництва та експортного контролю.
Минулого понеділка в програмі «Наші гроші» проєкту «Бігус.Інфо» вийшло журналістське розслідування про розкрадання в оборонному комплексі. Кореспондентка Леся Іванова розповіла, отримала матеріали, які доводять, що Укроборонпром закуповував деталі для військової техніки в Росії, переплачуючи в кілька разів. Схема принесла учасникам щонайменше 250 мільйонів гривень. Поміж причетних до розкрадань, за даними журналістки, син заступника секретаря Ради національної безпеки та оборони Олега Гладковського Ігор. 27 лютого генеральний прокурор Юрій Луценко підтвердив, що частину деталей для військової техніки Україна отримує контрабандою з Російської Федерації, а в Укроборонпромі звинуватили журналістів у маніпуляції. Разом з тим, концерн усунув директорів двох своїх підприємств у зв'язку з розслідуванням про розкрадання. Ігор Гладковський звинувачення відкинув, однак склав повноваження на час розслідування. Не продовжувати запобіжний захід Владиславу Мангеру вирішив суддя Шевченківського райсуду столиці. Строк дії запобіжного заходу закінчився у неділю. Прокурори аргументували продовження строку дії запобіжного заходу тим, що підозрюваний може ухилятись від слідства. Сам Мангер каже, їхати або ж тікати нікуди не збирається. Його адвокат Дмитро Ільченко додає, сьогодні на засідання його підзахисний з'явився, хоч строк дії запобіжного заходу вже закінчився. Також Владислав Мангер досі носить електронний браслет.
Він має право його зняти в будь-який момент, проте ми не бажаємо псувати державну власність, тому його зняття нехай виконують спеціалісти, які його одягли його в Херсоні, то в Херсоні його мають і зняти.
Найкращим каратистом України 2018 року визнали чернівчанина. Валерій Чоботар переміг у двох номінаціях на конференції Української федерації карате. Минулого року він здобув срібло на чемпіонаті світу з карате у Мадриді. Це найвища нагорода українських спортсменів у цьому виді спорту.
Перший удар максимально в нього б'ємо. Максимально не розкидаємо вверх, в нього. Раз. Він повинен на цей удар зреагувати. Тобто він буде робити або блок, або стяжку.
В залі спортивного клубу Валерій проводить тренування для молодшої групи з карате, відпрацьовує техніку ударів у спарингу.
Далі сідаємо вниз, б'ємо в корпус. Два.
Щодня Валерій проводить у спортивному залі по кілька годин. Розминка, вправи на загальну фізпідготовку, а потім відпрацювання ударів. Карате він займається 20 років, однак після першого тренування тренер побачив у ньому потенціал, тож погодився тренувати, розповідає Валерій.
Коли ти приходиш по два рази в день на тренування, то легких тренувань ніколи не буває, бо тіло все одно виснажується і в будь-якому випадку ти втомлюєшся. Тому це не є легка робота і це не всі можуть витримати, тому і не всі у нас чемпіони.
Валерій каже, карате – це не тільки перемоги.
То був період, що я там за рік вигравав всього один-два турніри, а їздив на 20-25 турнірів. Тому тут дуже важливо знати, для чого ти працюєш і З кожною поразкою робити якісь висновки.
Тренер Андрій Лазаренко почав займатися з Валерієм, коли тому було 14 років. З цього віку спортсмен може брати участь у міжнародних змаганнях з карате, каже Андрій.
Стали там, хочемо там виграти чемпіонат України, там стати, увійти до національної збірної. Склали таку планку. Потім ми підняли там, почав Валерій їздити на прем'єр-ліги, серії А, ми там поставили стати в одному році, там в 16-му році, кращим спортсменом за версією Карате 1 прем'єр-ліги серії А. І, в принципі, того й досягли. Валера став гранд-вінером 2016 року, це була така перша його така перемога.
Минулого тижня Українська федерація карате на конференції в Харкові визнала Валерія кращим спортсменом 2018 року. Також він став сенсацією року. Валерій каже, аби здобувати перемогу у цьому виді спорту, однієї фізичної підготовки недостатньо.
Насправді в карате фізичні навички не основні. Вони якби є частиною гри, але це не основа. Тут, я думаю, більше грає голова, тактика, твоя поведінка, характер.
Нині Валерій готується до європейських ігор, які відбуватимуться в липні цього року у Білорусі. Дмитро Заня, Сергій Третяк, ЮА, Буковина.
На цьому наш інформаційний випуск завершено. До зустрічі в ефірі.